Запах страху реальний. Люди можуть вловлювати запахи, пов'язані з емоціями. Дослідження показали, що запах поту людини, яка відчуває страх або стрес, може бути сприйнятий іншими і навіть викликати аналогічні емоції. Старі книги пахнуть ваніллю. Цей аромат походить від розкладу лігніну, компонента паперу, який виділяє речовини, схожі на ванільний запах. Мозок запам'ятовує аромати краще, ніж візуальні образи. Запахи напряму пов'язані з областями мозку, які відповідають за пам'ять та емоції. Саме тому певні аромати можуть миттєво викликати спогади, навіть якщо вони були забуті на роки.